Світ часто здається хаотичним і сповненим плутанини, чи не так? Немов корабель пливе до гори, коли відповідальні посади займають невідповідні люди, або коли обов'язки та повноваження заплутані, ми починаємо відчувати тривогу, і все навколо здається хитким. Але коли все на своєму місці і встановлено порядок, наше серце знаходить спокій, і ми можемо насолоджуватися справжнім миром. Однак порядок не виникає сам по собі. Порядок завжди створюється через людей. Сьогодні я пропоную поговорити про те, як Божа мудрість через людей приносить порядок у наше життя. Коли цар Соломон почав правити країною, він призначив багато здібних людей, один царів чотири, один, шість. Священники, управлінці, воєначальники, він розставив потрібних людей на потрібні місця, щоб вони могли добре виконувати свої обов'язки. Соломон не керував країною самотужки. Його мудрість полягала в умінні правильно підбирати людей. Замість того, щоб тримати їх у тіні, він ставив їх на позиції, де вони могли сяяти, і разом вони успішно управляли країною. Як результат, Ізраїль став мирною і стабільною країною. Ми часто кажемо: знайди хороших людей і йди разом із ними, але чи дійсно ми правильно підтримуємо людей? Справжній лідер – це не той, хто чіпляється за своє місце, а той, хто створює можливості для інших, щоб вони могли сяяти. Ісус був саме таким лідером. Ми жили в хаосі, відірвані від Бога, ніби весь порядок рухнув. Кожен із нас, ігноруючи Бога і відвертаючись від Нього, руйнував цей порядок. Але Ісус через свою жертву на хресті відновив наші стосунки з Богом і повернув зруйнований порядок. Завдяки Ісусу ми тепер можемо правильно стояти в цих відновлених стосунках із Богом. Царство Боже – це про підняття людей і відновлення зруйнованого порядку. У царстві, де Ісус є царем, кожна частина нашого життя, стосунки, обставини, оточення набуває порядку і починається справжній мир. Нам також потрібно увійти в цей Божий порядок. Замість того, щоб прагнути зайняти своє місце, ми повинні піднімати інших, створювати для них можливості сяяти і ставати справжніми лідерами, які йдуть пліч-опліч із іншими. Це і є справжній Божий порядок, шлях, яким йшов Ісус. Як гадаєте, чи не потрібен нам також цей Божий порядок у нашому житті?